З полону повернувся журналіст Дмитро Хилюк. Про це повідомили репортери без кордонів. Понад три роки Хилюк перебував в російській в'язниці. І очевидці розповіли, що на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну окупанти викрали його з рідного села Козаровичі на Київщині. І лише через два роки Росія визнала, що утримує журналіста в ув'язненні. За весь час полону рідні не отримали від Дмитра жодної звістки. Про те, в яких умовах, де саме в Росії перебуває журналіст, стало відомо лише зі слів військовополонених, які повернулись до України в результаті обмінів.
Ну і, і ще визначне повернення: у рамках обміну звільнили колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка. Це, зрештою, підтвердила Суспільному його племінниця Ганна Коршун-Самчук. Пан, пана Миколаєнка російські окупанти викрали ще вісімнадцятого квітня двадцять другого року. Його утримували в колонії у Владимирській області Р Ф в нелюдських умовах, без медичної допомоги. Росіяни його довго не включали на обмін. Ну а коли врешті пана Миколаєнка погодили віддати, внесли в списки, він відмовився від обміну на користь співкамерника, у якого на нозі була гангрена.